Вітаю вас на моєму каналі і пропоную приєднатися до третьої частини нашого відео по в'язанню органайзера для сидіння машини. Тепер нам необхідно набрати ланцюжок повітряних петель довжиною двадцять шість сантиметрів для того, щоб наша кишенька могла би триматися на сидінні машини. Набираємо ланцюжок повітряних петель довжиною двадцять шість сантиметрів. Після того, як ми пров'язали ланцюжок повітряних петель довжиною двадцять шість сантиметрів, тепер ми починаємо в'язати стовпчики без накиду, починаючи з другої петлі від гачка. Після того, як ми пров'язали наш ланцюжок стовпчиками без накиду, в кінці ланцюжка ми набрали ще п'ятнадцять повітряних петель для того, щоб ми могли цей ланцюжок застібнути на гудзика. І з'єднуємо цю петельку, з'єднуємо з ланцюжком. І продовжуємо в'язати на зворотній стороні нашого ланцюжка стовпчики без накиду до кінця ланцюжка. Після того, як ми пров'язали наш з'єднувальний ремінець, нам необхідно останню петлю ремінця з'єднати з основною частиною нашої кишеньки. В першу петлю робимо з'єднувальний стовпчик, і тепер в другу петлю робимо наступний з'єднувальний стовпчик з ремінцем, і в наступну петлю робимо третій з'єднувальний стовпчик з ремінцем.
З'єднали, відрізаємо ниточку. Я буду пришивати до кишеньки отакий гудзик, але він мені по кольору не підходить. Тому я взяла оцю нитку нашого кольору, і тепер ми зробимо кільце амігурумі, наберемо шість стовпчиків без накиду. Перший стовпчик не рахується. Набрали шість стовпчиків без накиду, трішки стягнули кільце і тепер робимо з'єднувальний стовпчик в першу петельку. Зробили. І тепер нам необхідно в кожну із шести петель пров'язати по два стовпчика без накиду в кожну петельку. Затягнули кільце щільніше, і тепер другий ряд ми будемо в'язати через одну е, петельку, будемо робити збільшення. Перша у нас іде самостійний стовпчик, а в наступну петельку у нас буде два стовпчика без накиду. Один і два. І так до кінця ряду. У третьому рядочку робимо збільшення через е, два стовпчика. Один самостійний стовпчик, другий самостійний стовпчик, а в третю петлю робимо збільшення, тобто дві петлі, два стовпчика в одну петлю. І так до кінця ряда. Діаметр мого гудзика два з половиною сантиметра, тому е, наступні два ряди я пров'яжу без збільшень. Тепер ми робимо зменшення в тій самій послідовності, що і робили збільшення. Спочатку ми пров'язуємо один стовпчик, далі ми робимо зменшення. Для цього ми піддіваємо одну половинку одної петлі, другу половинку другої петлі і пров'язуємо разом. Далі у нас іде один стовпчик без накиду. Тепер у нас іде зменшення.
І так до кінця ряду. Потім через дві петлі зменшуємо, потім через три. На цьому етапі ми повинні вставити гудзика всередину, щоб він там помістився. Так. І тепер ми продовжуємо в'язати, зменшувати верніше, але тепер у нас буде складніше це робити. Гудзик у нас всередині, і тепер ми робимо зменшення за передні дольки двох петель. Гудзик ми зв'язали і залишили е, невеликий хвостик для того, щоб можна було його пришити до основи кишеньки. Сюди ми поклали, е, змогли покласти е, дві пляшечки води і друга, і дві книжечки. Сюди ще може поміститися пару книжок. Ось дивіться, ще одна, тут дві може поміститися, і тут дві може поміститися книжки. Кишенька для сидіння машини готова. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. І до нових зустрічей! Хай вам щастить!